Троє кременчуцьких рибалок і уявити не могли, чим закінчиться їхній черговий виїзд на Дніпро. Абсолютно несподівано на шляху у човна з'явився сухогруз. Рибалки намагалися його обійти, але підвів мотор. У потрібну мить він просто не завівся.
Один из рыбаков успел набрать милицию. То, что у нас такая ситуация, нас не видят, нас тянет с собой баржа вверх по течению в сторону Кировоградской области.
Працівники водної міліції вийшли на зв'язок з капітаном судна, після чого рибалок вдалося врятувати та доставити їх на берег. На даний час на місці події продовжують роботу слідчі та відповідні фахівці. Дається юридична оцінка події та вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 276 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки руху водного транспорту». Згідно зі статтею 116 Кодексу України про адміністративні правопорушення, рибалки понесуть відповідальність за порушення правил з охорони порядку і безпеки руху на річковому транспорті і маломірних суднах.